Побачили з дружиною по телеку рекламу. Якщо ви алкоголік, дзвоніть нам, і ми вам допоможемо. Дружина така: а ну быстро давай, дзвони. Я, короче, звоню, включаю громку связь, і там такий голос. Здравствуйте, це елітний магазин алкогольних виробів. Купуйте у нас дві пляшки віскі, і ми одну подаруємо вам безкоштовно. Я ж розплакався від щастя. Одинокий мужик приходив в зоомагазин і каже: продайте, будь ласка, папугу, ну, щоб балакав тільки, бо нема дома з ким і побалакати. Будь ласка, каже, нема папуг, розібрали все. Ну, виручайте, бо вже скоро в депресію впаду, дайте хоч що-небудь. І такий подумав, а бери сову. Через деякий час приходить, каже: блін, дякую, така класна штука ця сова ваша, я вам кажу. Що, балакає? Та ні, не балакає, зато як слухає.